Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, всі сьогоднішні монети – це, звичайно, не фінансова рекомендація. Проводьте свій аналіз і всі фінансові рішення приймайте на свій страх і ризик. Мої топ три монети будуть із наступних секторів. Перший сектор – штучний інтелект, другий сектор ігрової індустрії та третій сектор мемкоїнів. Я вважаю, що в цьому циклі потрібно робити акцент саме на лідерів та хайпові наративи. Хоч стріляти можуть інші монети, але монети з популярних секторів можуть показати набагато більший потенціал росту. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перша монета буде із сектору штучного інтелекту. Зараз майже всі монети сильно скоригувалися і ціни досить привабливі навіть по тих монетах, які показували вже сильний ріст. Тому сьогодні в моєму топі із сфери штучного інтелекту буде знову монета Tau. Альтернативні варіанти монети Render, N I R. Bittensor – протокол з відкритим вихідним кодом, який підтримує децентралізовану мережу машинного навчання на основі блокчейну. Моделі машинного навчання навчаються спільно та отримують винагороду в Tau, відповідно до інформаційної цінності, яку вони пропонують колективу. Tau також надає зовнішній доступ, дозволяючи користувачам витягувати інформацію з мережі, налаштовуючи її діяльність відповідно до своїх потреб. Серед інвесторів Tier один Polychain Capital. Tau знаходиться на сорок третьому місці рейтингу, капіталізація три цілих тридцять дві сотих мільярди доларів. Циркуляція зараз тридцять п'ять цілих одна десята відсотка монет. Давайте поглянемо на графік Tau. Монета скоригувалася після сильного росту і прийшла в зону, прийнятну для покупки на наступний виток росту. Від свого локального піку монета знизилась на сорок два відсотки. Від свого дна виросла аж на тисячу чотириста двадцять п'ять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на чотириста дев'яносто доларів. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на чотириста доларах. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Із ігрового сектору я обрав монету Beam. Альтернативним варіантом можуть бути монети Prime, Ron. Beam – це більше ніж ігровий блокчейн, це мережа та екосистема, керована спільнотою, де геймери та розробники збираються разом, щоб сформувати майбутнє ігрової індустрії. На даний момент Beam працює як підмережа Avalanche. У цій ролі Beam є не просто незалежним блокчейном, а й частиною динамічної взаємопов'язаної мережі. Серед інвесторів D W F Labs. Beam знаходиться на сімдесят дев'ятому місці рейтингу. Капіталізація одна ціла тридцять дев'ять сотих мільярдів доларів. Циркуляція зараз вісімдесят шість відсотків монет. Давайте поглянемо на графік Beam. Монета також скоригувалася після нещодавнього сильного росту і повернулася до прийнятної зони покупки або усереднення ціни. Від свого локального піку монета знизилась на сорок відсотків, від свого дна виросла на п'ятсот відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двадцяти дев'яти центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на двадцяти двох центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета буде сектор мемкоїнів. Цього разу я знову обрав низькокапіталізований мемкоін Elon. Вже втретє обираю дану монету. Один раз вона вже показувала ріст більше ніж на сто відсотків, а зараз на корекції знову повернулася до цін першої покупки. На мою думку, якщо вже і купувати меми, то принаймні з потенціалом декількох іксів росту, а не висококапіталізовані. Якщо ж вам не подобається монета Elon, альтернативним варіантом може бути монета WIF на блокчейні Solana або Pepe на Ethereum. Це більш капіталізовані варіанти. Вони також сильно скоригувалися. Альтернативою із низькокапіталізованих мемів може бути монета Gari, яка також скоригувалася після свого росту. Я не люблю аналізувати мемкоїни, бо, як на мене, це певна лотерея. Ви можете як вгадати з ними, так і ні. Тому інвестування в секторі мемів здійснюйте виважено і на свій страх і ризик. Elon знаходиться на п'ятсот восьмому місці рейтингу, капіталізація дев'яносто п'ять цілих сім десятих мільйонів доларів. Циркуляція зараз п'ятдесят п'ять відсотків монет. Дана монета має тривалу історію ще з минулого циклу. Давайте поглянемо на графік Elon. Даний мем знаходиться на самому своєму дні довготривалому накопиченні, яке рано чи пізно повинно спрацювати сильним прострілом. Від свого локального березневого піку Elon знизився на шістдесят відсотків. Від свого дна монета виросла на п'ятдесят відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двадцяти мікроцентах, найближча зона підтримки знаходиться на п'ятнадцяти мікроцентах. Це були три монети, які я виділив на січень місяць. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.